Доброго ранку, мої любі другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми будемо складати за схемою добутки з першим множником 9, будувати квадрат і розв'язувати задачі. Попрацюємо усно. Намалюйте по порядку зліва направо за допомогою цеглинок потяг, розв'язавши приклади. Перевіримо. Розгадайте загадку. Серед інших цифр одна, можу всіх заплутать я, бо якщо перевернусь, то на 6 перетворюсь. Дійсно, це цифра 9. Напишіть цю цифру каліграфічно. Я думаю, ви не забули написати в зошит число класна робота. Порівняйте, чи така сама гарна дев'ятка вийшла у вас. Знайдіть в підручнику на сторінці 145 вправу 898. Замініть множення додаванням. Давайте пригадаємо. Перший множник показує, яким був однаковий доданок. Другий множник показує, скільки разів його додавали. Отже, 23 помножити на 4 – це 23 плюс 23 плюс 23 плюс 23, де доданок 23 повторюється 4 рази. Обчислюємо 23 плюс 23 – це 46, плюс ще 23 – це 69, і плюс ще 23 – 92. 18 помножити на 5. Доданок був 18, повторювався він 5 разів. Обчисліть приклад самостійно. Наступні приклади розв'яжіть, точніше, перетворіть і розв'яжіть самостійно. Номер 899 виконайте самостійно. Складіть за схемою добутки з першим множником 9. Запишіть їх стовпчиком, і ви отримаєте табличку множення числа 9, яку потрібно вивчити. Поставте відео на паузу і виконайте руханку.
Розв'яжіть приклади 900 на сторінці 146. Внизу екрана з'явилися відповіді. Якщо серед відповідей ваших прикладів є такі числа, значить, приклади ви розв'язали правильно. А зараз я пропоную вам усім на хвилинку стати вчителями і перевірити завдання, яке виконав їжачок. Якщо знайдете помилку, то обчисліть правильно і запишіть цей приклад у зошит. За потреби ставте відео на паузу, шукайте і перевіримо. 24 поділити на 3 і додати 12. 24 поділити на 3 – 8 та додати ще 12 – 20. Цей приклад розв'язано правильно. До 12 додати частку чисел 15 і 3. 15 і 3 – це буде 5. До 12 додати 5 – ні, це буде не 9. Цей приклад розв'язано неправильно. Отже, запишіть його в зошит і обчисліть правильно. Перевіримо наступний приклад. Від 32 відняти частку чисел 24 і 4. 24 поділити на 4 – це 6. 32 відняти 6 – ну ніяк не 2. Отже, цей приклад також розв'язаний неправильно. Розв'яжіть його, будь ласка, правильно. І наступний приклад. 24 поділити на 3 і помножити на 2. 24 поділити на 3 – 8, помножити на 2 – ну ніяк не 4. Цей приклад також розв'язано з помилкою. Запишіть його в зошит і розв'яжіть правильно. Попрацюємо над задачею 902. В зошит запишіть слово «задача 902», прочитайте її. 56 метрів стрічки розрізали на 8 частин. Яка довжина однієї такої частини? Уявляємо собі стрічку. Її розрізали на 8 частин. Тобто її розділили на 8 частин. Записуємо задача.
І розв'язання. 56 поділити на 8. І кожна така частина містить 7 метрів. Отже, відповідь до задачі: 7 метрів довжина однієї такої частини. Розв'яжіть задачу 903. Ніна і Толя допомагали мамі чистити картоплю. Ніна почистила 4 картоплини, а Толя 8 картоплин. У скільки разів більше картоплин почистив Толя, ніж Ніна? Щоб розв'язати цю задачу, потрібно пригадати правило. Для того, щоб дізнатися, у скільки разів одне число більше чи менше за друге, потрібно, правильно, більше число поділити на менше. Розв'яжіть цю задачу самостійно і запишіть її розв'язання в зошит. І перейдемо до розв'язання задачі 904 на сторінці 146. 24 груші розклали порівну на 4 тарілки, а решту 12 поклали в кошик. У скільки разів більше груш лежало в кошику, ніж в тарілці? Тобто нам потрібно дізнатися, у скільки разів більше груш в кошику, ніж у одній тарілці. Але ж ми не знаємо, скільки груш клали на одну тарілку. Нам відомо тільки, що тарілок було 4, а розклали 24 груші. Отже, для того, щоб дізнатися, скільки груш на одній тарілці, нам потрібно 24 груші розділити на 4 тарілочки. Записуємо. Першою дією ми дізнаємося. Ми 24 ділимо на 4 і дізнаємося, скільки груш на одній тарілці. Коли ви розв'яжете цей вираз, ви дізнаєтеся, скільки груш на одній тарілці. А в кошику у нас 12 груш. Отже, для того, щоб дізнатися, у скільки разів груш більше в кошику, ніж в тарілці, ми повинні будемо більше число розділити на менше. І обов'язково записати відповідь до задачі в зошит.
Поставте відео на паузу і виконайте руханку. Виконаємо завдання 905 на сторінці 146. Це геометричне завдання. Побудуйте квадрат зі стороною 2 см. Вам знадобиться лінійка і олівчик. Чому у нас дано тільки одне число 2 см? Тому що квадрат – це такий прямокутник, у якого всі чотири сторони однакові. Отже, яким чином будемо будувати квадрат? Зверніть увагу, оберіть клітиночку, від написаного напишіть, будь ласка, завдання 905, відступіть вниз дві клітиночки і вбік від поля дві клітиночки. Поставте свій олівчик в куток клітинки і накресліть горизонтальний відрізок довжиною 2 см. Ось так. Це буде верхня сторона нашого квадрата. Тепер від лівого кінця нашого відрізка будуємо вниз, точно по межах клітинок, горизонтальний відрізок довжиною 2 см. Це буде друга сторона нашого квадрата. Тепер з правого кінця нашого горизонтального відрізку будуємо вниз вертикально відрізок довжиною 2 см. Ось так. Це буде третя наша сторона квадрата. А тепер два нижні кінці вертикальних відрізків з'єднуємо також відрізком у 2 см. Ось і побудовано наш квадрат. Біля правої вертикальної сторони підпишіть, будь ласка, що довжина сторони квадрата 2 см. Не потрібно це писати біля кожної сторони, тому що ми знаємо, що у квадрата є 4 однакових рівних сторони. Наше завдання виконано.
А наш урок тим часом закінчився. Я вам раджу табличку множення числа 9 вивчити на пам'ять. Ваше домашнє завдання – виконати номер 906 і номер 907 на сторінці 146. Оцініть свою роботу. А я всім вам кажу, що ви великі молодці. Дякую за увагу. До побачення, до зустрічі на наступних уроках.